Вітаю колектив. Таке відео, не знаю, можливо, це тільки в мене так. Хочу зняти, прийшов сьогодні з роботи зранку. І ніяк я не можу налаштувати своїх кролиць. Що таке, я вже не знаю. Де я згрішив, як то кажуть. Ну, жартую, звісно, але ну, щось не йде. Ось, і так, думаю, зніму, покажу. Можливо, хто напише, чи це воно так ще в когось є, чи це тільки я щось не можу толку з ними звести. Не знаю, що таке, скільки я вже займаюся. Ну як, не так вже й багато, там років, не знаю, 8-7. Ось, ну не було в мене ще такого, щоб оце не можна було наладити цих кролиць на роботу. Ось, тому зараз переведу, пройдуся, покажу, що я хочу донести, да, чим пожалітися, скажімо так. Ось, ну, в такому плані. Коротше, що, приходжу з роботи. Ось ця моя мадама була, привела 4 кроленяти. Одне було зразу захолодяне, три було, ну, живенькі, все нормально. Гніздо якби хороше, пуху багато. Ось сьогодні 24 грудня. Привела вона що? 20-го, де це тут видно? 20-го привела, 4 штуки, одне відійшло, 3 штуки залишилось. <coughs> Рахуйте, ну що, 4 дні пройшло, приходжу, всі лежать по різних кутках холодні. Не знаю. Коротше, котлети, однозначно, все. Три рази вона мене прокатала, хвате. Продавати я її не буду м'ясом, так як вона вже така не молода, скажімо так, піде на котлети собі. Все, тобі вирок готовий. Тут приходжу. Таке гарне кубло було, повно пуху. Приходжу, всі голі. Де цей пух дівся? Не розумію. Було 8, одне відійшло спочатку, друге чуть-чуть пізніше, залишилось 6. Прийшов тако їх соломкою трішки вкрив. Ось, поки туди-сюди ходив, приходжу, знов голі. Десь вона, видно, вскочила. Чого вона їх оголила? Я де цей пух дівся, не знаю. Зараз знов їх накрию хоча б соломою зверху. Ну що, вони ще лисі, їм холодно. Ця 22-го їй був, ну, спарована. Сьогодні 24. Сидить собі, ні жужу. Хоч би й що. Що таке? Я не розумію. Що їм не хватає? По-перше, що мало приводять, да, ця вже другий раз 4 привела. Перший раз всі зразу захололи, цей раз думав, хоча б 3 буде.
3 дні все нормально, вчора на роботу пішов зранку, сьогодні приходжу, добрий день. Нема, всі холодні. Ця теж розкриває постійно їх. Що тобі не хватає? Тоже хочеш на котлети? Я тобі зроблю. Ці, слава Богу, так як повакцинував, <laughs> так і сидять. Що це їх тут? Сім штук, так і є. Хоч це добре. Ця не знаю, ну 2 дні. Другий день якби переходить, ну ще можливо, побачу, хай сидить. Що вона мені, можливо, де до вечора надумає. Цих зараз. Ця теж була спокійна. Почала кидатися. Ти руку сюди, вона кидається. Тако думаю, хоч їх трішки вкрию. Ну що ж це таке робиться? Давай, давай, я тебе. Тікай. Не хрокай. І ось це отакі вони якісь. Чого вони такі агресивні, безтолкові? <laughs> Не знаю. Можливо, хто напише, чи це тільки в мене так, чи можливо ще в кого є. Дивлюсь, люди викидають, все нормально. А це щось як ото я не знаю. Ну, залізла зараз знов наколоте, розкриє їх. Чого ти ними колотиш? Коротше, оце одна тільки та, що в сараї, зараз піду покажу. Ось ця, що в сараї. Як було у неї 5 штучок, уже ось такі вони, вже очки відкрили, вже вилазять буває до неї. То ця якби ніби все нормально. Не знаю, зараз трішки на 20-й, напевно, там 20 який, 21 день я її спарую. Знов, можливо, хоч ця буде нормально працювати. Це першокролка. Ось 5 штучок була привела, все тут ніби добре, не знаю поки. Ось. А що з тими не так, то я не розумію. Ну і ось ще одну також придбав, вже спаровану. Ну, їй ще 2 тижні, напевно, до окролу. Побачу, що вона ще скаже. Ну, я не знаю, чого вони якісь такі, не можна їх наладити. Так що ось так, не знаю. Пишіть, що ви скажете? Ну чого воно так? Можливо, хто щось, не знаю, підтримає чи як. Такі якби справи. Показую, як є. Як було все нормально, то було все нормально, показував, да? Три-чотири самки мені хватало поза очі. І мені якби ну, на м'ясо, і на продаж, і ще якби було ну, постійно з запасом. А це вроді все те саме, і самки ж ті самі. І не можна їх наладити. Не знаю. Не знаю, чого воно так.
Ну, але вже як є, ну що я зроблю? Що маєм, те маєм, да? Слава Богу, всі живі, здорові, то якби таке. А це, ну, поміняємо поголів'я, якщо що, на крайняк. Ну, а що робити? Хоча, ну, ніби ж купляєш, ось тих дві самки купив, ну, одна більш-менш першокролка, побачимо, що вона на наступний раз скаже, друга ще не кролилася. Ось цю свою лишив же ж, що 22-го, також молоденька своя була. Раз прохолостила, другий раз уже 2 дні, поки мовчить, не знаю. Коротше, одні кандидати на котлети. Більше в мене <laughs> немає варіантів. Так що ось таке відео, ну як є. Пишіть, що ви мені скажете, порадите, підтримаєте чи навпаки. Все якби приймається. Тому ось так. Ну, а далі які будуть новини, не знаю, то буду казати, а що робити. Що вже буде, то буде. Так що всім дякую за увагу, всім до побачення. Чекаю нових відео.